Двадцятий аркан Суд в системі Таро символізує пробудження, трансформацію і з'єднання з вищими сферами. З точки зору сефіротики, двадцятий аркан має зв'язок із духовним пробудженням і переосмисленням шляху, де енергія проходить через сефіри як Даат – усвідомлення та Тіферет – краса і гармонія. Нижче наведені афірмації, які допоможуть у з'єднанні з енергіями двадцятого аркану. Я відкриваю своє серце для вищих істин, які допомагають мені зрозуміти свою божественну природу. Моє пробудження розширює межі моєї свідомості, відкриваючи шлях до істини. Я знаходжу гармонію і ясність у своєму внутрішньому світі, дозволяючи світлу Тіферет проявитися через мене. Я відчуваю єдність зі Всесвітом, і кожна подія на моєму шляху веде мене до глибшого розуміння. Всі частини мене об'єднуються у священний союз, як віддзеркалення моєї душі та її вічної природи. Я відпускаю всі обмеження і страхи, приймаючи істину як ключ до мого вищого пробудження. Моя душа готова до нового етапу, повного прозріння і зцілення. Я з'єднуюся з мудрістю моїх попередніх втілень, яка веде мене до розуміння кармічних уроків. Я дозволяю Даат наповнити мене знанням і усвідомленням моєї ролі у великому плані. Кожен мій вибір наближає мене до справжньої свободи і пробудження свідомості. Ці афірмації допоможуть вам налаштуватись на енергії пробудження, з'єднатися з вищим планом та зміцнити зв'язок із власним духовним шляхом, як це передбачено через мудрість сефіротики.